Авіація РФ залетіла в повітряний простір країн НАТО та неочікувано отримала відповідь. Літаки росіян без страху та попередження все частіше почали заходити на чужу територію. Частіше падають бойові дрони, особливо на фоні початку перемовин між РФ та США. Пілоти ігнорують попередження колег та навіть здійснюють небезпечні маневри. Під час одного з подібних інцидентів відбулось те, чого ніхто не чекав. А що саме, почуєте далі? Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Будемо розповідати вам актуальні та цікаві новини. Російські ударні БПЛА і навіть ракети неодноразово порушували повітряний простір країн, які межують кордонами з Україною. Зараз часто це робить навіть авіація РФ. Так, днями російський дрон залетів у повітряний простір Румунії. Стались вибухи, тоді ж БПЛА завдали удару по цивільним та інфраструктурним об'єктам, розташованим на території України, поблизу кордону із Румунією. У зв'язку з тим, що радіолокаційні системи контролю та спостереження зафіксували повітряні цілі, які рухалися в безпосередній близькості від національного повітряного простору Румунії, мешканцям румунських повітів Тулча та Галац навіть було надіслано повідомлення про небезпеку і прохання перейти до укриттів. Для спостереження та контролю за повітряним простором в небо підняли два літаки F-16 румунських ВПС, ну а потім ще два літаки Єврофаєр іспанських ВПС. Літаки зафіксували, як дрон перетнув повітряний простір Румунії та зайшов у глиб країни на 1 кілометр, після чого розвернувся та полетів до українського кордону. Також напередодні крилата ракета Х-101 залетіла через Україну на територію Румунії та Молдови. Наразі цей інцидент розслідується Міністерством оборони Румунії, а також урядом, щоб підтвердити падіння ракети на їхній території. Варто зазначити, що Міністерство оборони Румунії неодноразово підтверджувало факт перетину російськими ракетами повітряного простору країни. Це стосувалося як крилатих ракет, так і ударних БПЛА, які перетинали їх територію. Тож на тлі цих подій в Румунії вирішили збивати російські дрони, ракети та інші повітряні цілі. Вже навіть схвалили законопроєкт, що дозволяє збивати ворожі цілі, що залітають на територію України. Законопроєкт про контроль за використанням національного повітряного простору був схвалений 78 голосами за, 11 було проти і 2 утримались. Він передбачає, що дрони, які незаконно перетинають кордон Румунії, здійснюють польоти в повітряному просторі без дозволу, можуть бути знищені, нейтралізовані або взяті під контроль. Документ піде на підпис президенту, обов'язки якого виконує Іліє Балажан. Зміцнюємо оборону Румунії. Перший закон регулює збиття несанкціонованих дронів, які порушують повітряний простір Румунії. Другий закон дозволяє більш ефективну співпрацю румунської армії з партнерами по НАТО на національній території, у військових місіях і операціях в мирний час. Так написав тимчасово виконуючий обов'язки голови Сенату Мірча Абрудян. Зазначимо, що російські повітряні цілі наближаються до кордонів європейських країн і провокують не тільки під час атак на Україну.
Раніше французькі винищувачі перехопили два літаки РФ біля узбережжя Латвії. І про це інформує Об'єднаний штаб Збройних сил Франції у соцмережі X. Зазначається, що літаки Іл-78 та Іл-20М не дотримувався міжнародних авіаційних правил. Цитую, Франція залишається повністю відданою забезпеченню захисту повітряного простору НАТО, так наголосили в Об'єднаному штабі ЗС Франції. Так само США виявили 4 військові літаки РФ, які пролетіли біля Аляски. Зазначається, що російські літаки залишалися у своєму міжнародному повітряному просторі та не залетіли в межі Америки чи Канади. Натомість це вже третій випадок за 4 дні. Цитую, ця діяльність Росії в зоні ідентифікації ППО Аляски ведеться на регулярній основі і не сприймається як загроза. Саме так йдеться в повідомленні. Крім цього, об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки використовує багатошарову оборону, зокрема супутники, наземні та бортові радари та винищувачі для виявлення і відстеження літаків. Також напередодні два російських стратегічних бомбардувальники Ту-95МС пролетіли над водами поблизу американського штату Аляска. І про це заявив командувач дальньої авіації Росії генерал-лейтенант Сергій Кабилаш. Так пише Reuters. Ту-95, відомі в НАТО як ведмеді, летіли близько 9 годин у супроводі винищувачів Су-30СМ. Вони пролітали над Беринговим та Чукотським морями. Ну а також видання Reuters пише, що російський президент-диктатор Владимир Путлер відродив практику радянських часів регулярного патрулювання за межами Росії стратегічними бомбардувальниками. Також раніше винищувачі НАТО перехопили два російські бомбардувальники Ту-95 на Красній півночі. Про це повідомляє повітряне командування НАТО. Два літаки F-35 піднялись в повітря, коли два російських бомбардувальники Ту-95 у супроводі двох винищувачів Су-33 пролетіли поблизу повітряного простору НАТО. ВПС Норвегії виявили та ідентифікували російські літаки, зберігаючи безпечну дистанцію, що дозволило їм уважно слідкувати за переміщеннями літаків РФ. А над Україною також могли пролетати два пасажирських літаки, які, прямуючи із Москви, порушили закритий повітряний простір. Таке трапляється не вперше, адже портали регулярно фіксують борти над різними областями. За даними сайту FlyRadar 24, загадковий політ відбувся на треті роковини повномасштабного вторгнення РФ. Над Західною Україною було зафіксовано два борти LMU-616 та літак рейсу ТК-412 і Б-738 о 2:15 вилетів Москви та о 6:09 приземлився у Стамбулі. Протягом 3 години польоту, з даними порталу, борт міг порушити повітряний простір України, пролетати майже над Львовом. Борт належить Turkish Airlines, турецькій авіакомпанії. Другий борт А-321 рейсу LMU-616 вилетів із Москви о 3:04.
Проте дата та місце його приземлення засекречені. Відомо, що літак належить до компанії Al Masria Universal Airlines, єгипетська приватна компанія. І зауважимо, що за даними порталу, борти цієї компанії здійснюють внутрішні рейси до Каїру. Додамо, що з початку повномасштабного вторгнення повітряний простір над Україною лишається закритим. При цьому моніторингові сервіси вже неодноразово фіксували пасажирські літаки над різними українськими містами. Причин цього може бути кілька: передача спотворених даних про місце знаходження літака, збої в роботі наземних приймальних станцій, перешкоди в роботі GPS, активне використання РЕБ або проблеми обробки даних в сервісі FlightRadar. Також раніше пасажирське повітряне судно турецької лоукост авіакомпанії Pegasus Airlines дорогою із Москви до Стамбулу, Туреччина, нібито пролетіло над територією України і пролетало ледь не над столицею України. Про це повідомляють дані FlightRadar. Згідно з ними, літак вилетів із Москви з запізненням та приземлився в Стамбулі, ну а також пізніше запланованого часу. У ході польоту радари зафіксували його в повітряному просторі України. Зокрема, він нібито пролітав над Київською областю. Що стосується ракет та ударних БПЛА росіян, то екс-командувач сухопутних військ Польщі переконаний, що НАТО має збивати ракети і над територією України. Північно-Атлантичний альянс повинен за узгодженням із Києвом збивати російські ракети над територією України, які прямували в бік Польщі, і попередити про це Кремль. Таку думку висловив Вальдемар Скшипчак, коментуючи результати опитування в Польщі, за яким майже 70% поляків підтримують збиття союзницькими силами російських ракет в прикордонних регіонах України. Як зазначив експерт, НАТО давно повинно було прийняти рішення, щоб інциденти з порушенням російськими ракетами повітряного простору Польщі не мали місця. Північно-Атлантичний альянс має спрямувати зону відповідальності і поінформувати росіян про те, що кожна ракета, яка летітиме в бік кордону України з Польщею, буде збита, заявив експерт. Він також додав, що Польща має право на захист своєї території, враховуючи досвід з трьома ракетами, які раніше залетіли на територію Польщі. НАТО має поляків захищати. Відтак має бути відповідний ультиматум росіянам. Ми будемо захищати себе, якщо не влетить на територію Польщі та інших країн Альянсу. Відтак вважайте, куди ви запускаєте ракету, все, що з'явиться поблизу, буде збиватись, наголошує експерт. Кшипчак зауважив, що зона ураження російських ракет на території України має визначатись не за областями, а враховуючи технічні можливості систем виявлення та збиття ракет. Він додав, що НАТО має це узгодити з Україною, адже Київ також зацікавлений в такому роді захисту. Ну а за нещодавніми опитуваннями центру iBRIS для польського видання 69,3% поляків переконані, що Польща має розпочати переговори з Україною НАТО про збиття російських ракет, які летять в напрямку Польщі в прикордонних регіонах України. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!